Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Для зручності водіїв та пішоходів у Дніпрі оновлюють трамвайну колію по площі Соборній. Безпека на дорозі. На Амурському мості комунальники нанесли дорожню розмітку. Смертельні комахи. Як дронарі Зе Ес У не дають спокою окупантам. Дніпро піклується про безпеку на дорогах. Амурський міст – жвава ділянка руху, на якій часто трапляються Де Те Пе. Тому тут комунальники нанесли дорожню розмітку задля розділення транспортних потоків. Від початку року у Дніпрі нанесли вже понад чотириста дев'яносто кілометрів дорожньої розмітки.
По місту є ще у нас перехрестя з концентрацією Д Т П. Це такі, як проспект Слобожанський, вулиця Калинова, проспект Олександра Поля, Титова та проспект Олександра Поля, вулиця Ульянівська. Із завершенням сезону можу сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків із запланованої дорожньої розмітки по місту ми вже на-, ми вже нанесли.
Для зручності водіїв та пішоходів у Дніпрі оновлюють трамвайну колію по площі Соборній. А саме вкладають міжколійні бетонні плити. Ремонт має на меті покращити доступність електротранспорту для маломобільних груп населення, а також підвищити безпеку пасажирів під час посадки та висадки. На якому етапі роботи та коли їх завершать – далі у сюжеті. Площа Соборна у Дніпрі. Там кипить робота навіть уночі. Оновлюють трамвайну колію.
Роботи проходять в рамках загального ремонту по площі Соборній задля підвищення інклюзивності. Саме тому ми і влаштовуємо ці плити, тобто вони дозволять пішоходам вільно переміщуватись між зупинками різних напрямків руху трамвайного маршруту номер один. І, звісно, що також покращують візуальний стан колії.
Протяжність ділянки, яку ремонтують, сто метрів. Облаштовують інклюзивні посадкові майданчики типу «Віденська платформа».
Плити формат один П йдуть по плану. Плануємо десь за п'ять-шість днів укласти чотириста плит всього. всього. В районі восьми одиниць техніки та п'ятнадцять чоловік.
Загалом буде замінено колію на двох зупинках по площі Соборній. Також замінять опори контактної мережі задля надійної фіксації дротів та кращого візуального стану площі.
На цій ділянці це саме щодо колії остаточний етап робіт, тобто після вже встановлення плит ми можемо казати про повну готовність трамвайної колії за цією ділянкою.
Роботи на площі планують завершити до кінця листопада. Анастасія Васько, Юрій Даницький, дніпро ТВ.
Хотів заробити на підпалі автівок Зе Ес У. У Дніпрі судитимуть шістнадцятирічного хлопця за скоєний злочин. За завданням від російських спецслужб молодик підпалив військовий автомобіль. За це йому обіцяли дві тисячі доларів, однак кошти юнак так і не отримав. Тепер хлопцю загрожує до восьми років позбавлення волі. У Дніпрі завдяки пильності громадянина виявили ймовірну закладчицю. Правоохоронцям надійшло повідомлення про підозрілу жінку у лісосмузі Новокодацького району. Екіпаж, який прибув на місце, встановив особу та провів поверхневу перевірку. У громадянки виявили два великих пакети, всередині яких знаходилась велика кількість згортків із речовиною, схожою на наркотичну. Крім того, жінка вже встигла зробити у лісосмузі сорок п'ять закладок із сліп-пакетами. Наразі справу передали слідчим. Повна машина залізяча. У Жовтих Водах затримано трьох крадіїв металевих деталей. Зловмисники, які вже були раніше судимі, пробралися на території цеху та за допомогою лому демонтували двісті сорок складових залізничної колії. Награбоване завантажили в авто та вивезли. Наразі правоохоронці вилучили викрадені деталі та оголосили крадіям про підозру. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення. Фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю за десять тисяч доларів. Займався протиправною діяльністю тридцятидвохрічний уродженець Закарпатської області, який тривалий час мешкав в Одесі. Правоохоронці встановили, що зловмисник підшукав серед одеситів військовозобов'язаного клієнта і запропонував йому укласти фіктивний шлюб з жінкою, яка має інвалідність. Хвора дружина для двадцятидев'ятирічного нареченого була можливістю безперешкодно виїхати з нею в іншу країну. За одруження з незнайомкою містянин мав сплатити десять тисяч доларів. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі понад один мільйон. Фейкова загроза. Вчора на електронні адреси органів влади по всій Україні надійшло повідомлення про мінування. Правоохоронці опрацювали вже понад дві тисячі викликів. Переважно це була інформація про замінування адмінбудівель. Усі вони виявилися хибними. Цей масштабний фейк пов'язують із російськими спецслужбами і їх способами посіяти паніку серед українців. Нагадаємо, що за подібну діяльність передбачено кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до восьми років.
Заборона говорити російською не лише на уроках, але й під час перерв. У Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. За його умовами, в освітніх просторах вчителі та учні не мають послуговуватися мовою країни-агресорки. Проте частина суспільства сприймає такі рішення як обмеження свобод і згадує тоталітарне радянське минуле. Що ж стало поштовхом до створення законопроєкта та чи будуть покарання для порушників? З ініціаторкою проєкту поспілкувались журналісти ДніпроTV.
Заборона говорити російською на перервах у школі – це про захист державної чи щось ближче до твору Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Мовні питання роками викликали неабиякі суперечки серед населення. Така доля не оминула і Дніпро.
Буду дуже вдячна, якщо це втілиться в життя. Дитина трималася до дванадцяти років, але вже переходить на суржик, а може, і російською мовою в школі спілкується, тільки не каже мені.
При всьому негативному ставленні до підерської мови – дурна ідея. Як це буде контролюватися і яка відповідальність за порушення цієї норми?
Примусь дурня Богу молитися, так він і лоба розіб'є.
Саме таку реакцію викликав анонс нового законопроєкту, який повністю забороняє використання російської мови у школі навіть на перервах. Наталія Піпа, авторка документу, вважає, що навчатися в україномовному середовищі буде в рази легше.
Покарань діти не мають, якщо вони не використовують українську мову, так само, як і на уроках сьогодні. Але це, знаєте, це про такий суспільний договір, що ми між собою домовляємося, що ми зрозуміли, як країна, що Росія – це ворог, і ми завжди представляємо своєю мовою свою державу. Вчителі, як і директори, і сьогодні несуть відповідальність, якщо не використовують українську мову. І тоді можна звертатись до мовного омбудсмена, чи на сайті, чи телефоном, чи зверненням, чи мейлом, і, відповідно, можуть зніматися штрафи.
За результатами моніторингу двадцять третього — двадцять четвертого років лише сорок один відсоток учнів спілкуються між собою виключно українською мовою під час уроків та перерв. Людмила, мама двох школярок, каже, з початком повномасштабної війни української мови у їх спілкуванні стало більше.
Це, звісно, гарна ініціатива, але щодо реалізації можуть бути питання. Тому як спілкування в самій школі, на уроках всі використовують нашу українську мову. Але ж як тільки діти переступають поріг школи, та ну про що казати, я впевнена, що і вчителі, коли у вільному спілкуванні використовують, на жаль, російську мову. Ми періодично переходимо на українську мову саме в побуті. Чого гріха таїть, у нас більш-менш таке російськомовне місто і подекуди ми звертаємося до цієї мови, але ж намагаємось і самі вчимося, і дітей вчимо.
Це трошечки не дуже, адже ну не всім буде зручно спілкуватися на українській мові і, можливо, хтось взагалі цього не захоче робити, а це вже буде якби, ну, заборонятися законом.
Це буде нескладно, в принципі, це буде можливо. Я переналаштуюся на українську мову, тому я нормально до цього ставлюся.
Законопроєкт підтримало Міністерство освіти і науки. Про це повідомив Оксен Лісовий. Міністр також додав, що усі рішення, спрямовані на захист української мови, повинні передбачати можливість рівноцінного розвитку мов національних спільнот Є С.
Це, безумовно, в жодному разі не поширюється на мову країни-агресора. Ми розуміємо, що мова використовується як зброя, як передумова для агресії.
Після ухвалення та набрання чинності цим законом українським вчителям буде заборонено переходити на російську мову на території школи, на перервах у їдальні, а також у приватному спілкуванні. Анастасія Борковська, Павло Черненко, ДніпроTV.
дванадцять тисяч родин саме такій кількості допомогли у міському центрі соціальних служб. Тут надають комплексний супровід прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу та родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Різноманітні навчальні, розважальні та тематичні заходи допомагають створити сприятливе середовище для виховання дітей. Детальніше про послуги, які можна там отримати, у наступному сюжеті. Дитячий сміх та щирі посмішки – усе для того, аби діти соціалізувались та почували себе комфортно, є у міському центрі соціальних служб. Півтора роки відвідує центр і Галина з двома своїми дітками. У двадцять другому році вона з сім'єю переїхала до Дніпра з Бахмута.
Старший син в мене тут ходить кожен місяць на майстер-класи, він в мене відвідує всякі заходи, які тільки тут організовують. Мала дитина моя ходила сюди, і коли він ще не ходив, він завдяки цим, ну, цим спеціалістам він в мене навчився ходити.
Центр допомагає В П О, сім'ям у складних життєвих обставинах та родинам, які виховують дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Цікаво проводить своє дозвілля тут і семирічний Назар.
Що будеш зараз робити?
Треба. Я не расскажу, а покажу.
Давай.
Ми займаємося і робимо різні поробки. Ми робили гарбуз, і з нього вилазив привид.
Важливим напрямком роботи є протидія домашньому насильству. Тут функціонує денний центр з кризовою кімнатою для постраждалих, завдяки якому отримали допомогу сорок три людини.
До нас можна звернутися за підтримкою, за соціальним супроводом, за психологічною підтримкою. Також при Центрі соціальних служб працює служба підтримки сімей раннього і молодшого віку. Вона створена для того, щоб Запобігти вилученню дітей із сімей. Тут працюють фахівці такі вузькопрофільні, як логопед і фізичний реабілітолог, арт-терапевт.
На сьогодні у центрі отримали допомогу дванадцять тисяч сімей. Звертайтесь за телефоном довіри, якщо бажаєте отримати консультацію чи допомогу анонімно. Анастасія Васько, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ. Понад триста сорок один мільярд доларів допомоги виділили Україні західні партнери за час повномасштабної війни, повідомляє ресурс ю а War Infographics. Найбільше коштів ми отримали від Сполучених Штатів Америки – майже сто вісім мільярдів. Вони ж є лідером з надання військової допомоги. Найбільше фінансової ж виділив Європейський Союз як об'єднання. Лідером в гуманітарній підтримці є Німеччина. Українські дронарі – окупантів трунарі. Вони називають свої еф пі ві безпілотниками, смертельними для ворога комахами. Як вжалять, то росіяни чи особового складу не дорахуються, чи сховища боєприпасів, чи військової техніки. Дивіться далі, як працюють екіпажі безпілотних комплексів сто шостої бригади Т Р О на прикордонні із Курською областю.
Останні приготування і дрон готовий до бою.
Орієнтир п'ятерочка, дальше скоригуємо.
Так працюють на прикордонні з Курською областю екіпажі безпілотних комплексів сто шостої окремої бригади сил Т Р О. Нищать ворожу силу і техніку Еф Пі Ві-дронами. Вони компактні, дзищать, мов комарі, втім жалять ворога болюче.
Цей у нас виходить два з половиною кілограми. І він може спрацювати як від удару, так і в повітрі.
Працюємо по особовому складу і по транспортних засобах противника.
Невеличким дроном можна знищити дуже цінний для окупанта об'єкт. Головне – вправність пілотів та решти команди.
Тут не можна вивчити все за місяць-два і сказати, я вже все знаю. Тут треба постійно вчитися, постійно вдосконалюватися.
Мотивація у воїнів сильна. Вони створюють безпекову зону на межі Сумської та Курської областей, аби ворог навіть не думав наближатись до українського кордону. Ірина Носачова, Єгор Лобода, Дніпро ТІВІ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТІВІ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТІВІ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому все. До зустрічі.